Не бажаєте поговорити про спасителя нашого Ісуса Христа. Вітаю! Доброго бажаєте... дня! Мене звати сестра Барнс і. О, Господи. А, бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа? Заходьте. Ми зайдемо, лише якщо в домі присутня жінка. Моя стара вдома Сарахуч. Супер. Пирога? Так. У нас саме в духовці стоїть. А, я бачу, що ви. Напрочуд духовна цікава людина. Я вважаю, що добре бути релігійним. Знайти себе в доктрині, в яку справді віриш. Що ж, місія виконана. Я підгляну, як там пиріг. Ти тут пролізеш. Зло з'їхала. Нам уже час додому. Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі. До чого тут взагалі цей вибір? До всього. Здається, він нас вивчив. Змусить ваші серця калатати. А може навіть вмерти захочеться? Не треба боятись. Ви станете свідками дива. Єретик. Скоро у кіно.